Щорічно, двадцять восьмого жовтня, ми відзначаємо День визволення України від фашистських загарбників. В цей день ми згадуємо події Другої світової війни та шануємо полеглих захисників України.
Наше місто бойової слави. У нас з сорок першого по сорок третій рік включно були кроваві битви за місто Коростень. Місто Коростень дважди звільняли. Тому День звільнення України ми завжди скромно, спокійно, але відзначаємо і маємо гарну пам'ять про те, що загинули наші воїни, наші батьки, наші діди. І ситуація, яка сьогодні склалася, перекликається. На жаль, наші воїни сьогодні в тому числі теж захищають нашу державу України із ще не менше кровавим агресором, російським фашизмом. І знову-таки ми, шановні коростенці, маємо загинувших наших коростенців уже під час цієї кровавої війни. Ми захищали і будемо захищати нашу державу України. Наша держава Україна буде вільною, буде незалежною, буде зразком для всіх держав Європи.
У цей день ми віддаємо шану українцям, які боролись і перемогли нацизм у роки Другої світової війни, та пишаємось сучасними захисниками України, які є гідними нащадками своїх дідів і прадідів.